Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність, мені дуже приємно. І сьогодні в відео я вам розповім, як я збираю гриби. Я вже прийшла в ліс, ось і перше ми зайшли в ліс. І ось буквально перших півгодинки ми ходили і ми нічого не могли знайти. Ось у нас вже період дощів пройшов і зараз погода останні дні сонячна. Тому ми вирішили поїхати по гриби. Ось, ну вже ось трішки ми в кошику назбирали. Ми збираємо опеньки, ось, бо я знаю, що є лисички, підберезники, ось, але я в них погано орієнтуюся, тому е, сьогодні збираємо тільки опеньки. Ось, опеньки я збираю не рву повністю від землі їх, а залишаю, щоб ніжка була в землі, щоб далі вони продовжували рости. Так, ну і ось починаю я шукати. Так, десь я була, бачила. Ось, знайшла маленькі, якраз вони тільки починають рости. Ось це, ці гриби, я не знаю, що це за гриби. Ось, а ось опеньок, ось так він виглядає. Я його зрізаю, не витягую, а от легенько зрізаю, і от, бачите, сам корінчик залишається в землі, а от сам грибочок я от витягую. І от такий маленький грибочок. Я ось його зразу так легенько прочищую від землі, і він в мене вже чистенький. І все, і зразу я його ставлю у кошик. Відрізняю я ці гриби-опеньки за такими ознаками, що вони такого коричневого кольору і зверху такі, як ворсинки в них є. Ну, за такими ознаками я їх розрізняю. Так, іду далі. Ще далі бачила гриби. І ось буквально. Там, якщо знаходите один гриб, то вони живуть сім'ями ростуть. Тобто десь вже в найближчому колі будуть ще грибочки. Ну, ось так, бачите, зрізаю, зразу підчищую і все, і ставлю в кошик. Ось ще. Вони дуже люблять ховатися в листі, тому треба дуже бути пильними. Перше я розчищаю, тримаю за шапочку і відрізаю.
Ну і ось ще така маленька сім'я грибочків, я їх зрізаю зразу за два штучки. Ось, земельку забираю, листячко забираю, щоб не було сміттячка, і ставлю. Ну і ще ось поруч був один маленький. Люблю збирати маленькі гриби, вони більш м'ясистіші, їх можна як і закрити, так можна і пожарити з картоплею. Ну ось сьогодні ми назбираємо так не сильно багато, так, щоб на вечеру вистачило. По гриби краще ходити десь після обіду або в обід, тому що під вечір ми от сьогодні поїхали в чотири години вечора, вже, ну, під вечір після обіду, то вже зараз, бачу, з'являються трішки вже й комарі. Ось тому довго не будемо затримуватися, вже будемо їхати додому. Ну все, йдемо далі, шукаємо далі грибочки. Ось буквально пройшла метрів п'ять і ось знайшла ще одну полянку з маленькими грибочками. І от зрізаю. Ну і ось знайшла пеньочок, ось видно, що пеньок. Це якісь гриби, я не знаю, що це за гриби, їх не збираю. А ось вони, ціла сім'я їх. Перше я їх підчищаю добре від листя, щоб їх було зручно зрізати. І зрізаю. Такі грибочки. І ось ще вони прям ростуть по всій, по всьому периметру самого пеньочка. Ну і ось ще на одному пеньочку знайшла біля моху, дуже гарно, дивіться, як красиво виглядає. Трішки зараз цю гілячку посуну.
Ось вони маленькі такі, тільки починають рости. Це тільки у нас починає бути пора грибів. Ось такі вони маленькі, якщо їх дивитися на руці, ось такі вони за величиною. Ось. Рука вже трішки грязна від них, але нічого. І ось скільки вже назбирали. Ну і ось ще один знайшла, от буквально, бачите, якась просто гілячка, і вони біля цієї гілячки ростуть. Ось можна добре побачити, як вони ростуть, і їх легше так зрізати. Коли забрати вже цю гілячку, краще виднося. Так що, якщо у вас є можливість, можете залишити свої хатні справи, поїхати в ліс, трішки відпочити, подихати свіжим повітрям, ось, і позбирати грибочки. Ось, який малесенький взагалі. Так, і ось буквально два кроки і ще одна сім'я. Ну, ось, власне, буквально за годинку я зібрала пів кошика грибочків. Ось. Сьогодні в мене такий день вихідний. Вирішила трішки відпочити, подихати свіжим повітрям в лісі, походити, погуляти. Так що, якщо у вас є можливість, можете піти в ліс, позбирати гриби, саме є така пора грибів. На цьому моє відео підходить до кінця. Якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк та підписуйтесь, мені буде дуже приємно. З вами була Катя, всім гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.